29 років тому, 5 грудня 94-го року, другий президент України Леонід Кучма поставив підпис під Будапештським меморандумом, що мав стати гарантією безпеки після відмови від ядерної зброї. Крім українського гаранта, підпис під документом поставили очільники Росії, США, Великої Британії. Пізніше до угоди долучилися Китай і Франція. З чого все починалося? Чому Україна так і не отримала гарантій безпеки? Давайте згадаємо, як це було, а потім поговоримо з нашим гостем.
Після розпаду СРСР Україна отримала третій у світі запас ядерної зброї після США та Росії. Київ успадкував 176 міжконтинентальних балістичних ракет, які мали 1272 ядерні боєголовки. Загалом на території України розміщувалися 2,5 тисячі одиниць тактичної ядерної зброї. Проте такий арсенал викликав занепокоєння у міжнародної спільноти, адже поява ще однієї ядерної держави на карті світу не відповідала ідеї ядерного роззброєння. Ще в декларації про державний суверенітет Верховна Рада погодилася не приймати, не виробляти та не набувати ядерної зброї. У жовтні 1991 року парламентарі схвалили заяву про без'ядерний статус. У ній Україна зобов'язалася якомога швидше сприяти знищенню ядерної зброї та компонентів її базування на своїй території. Відтак, у травні 92-го року тактичну ядерку вивезли до Росії, а вже у червні 96-го наша держава позбулася останньої боєголовки. Та найбільш пам'ятним документом, який супроводжував ядерне роззброєння України, був Будапештський меморандум. Що ж обіцяли країни-гаранти? Насамперед, не порушувати суверенні кордони України та утримуватись від економічного тиску на Київ заради власних інтересів. Але ніхто не обіцяв захищати Україну від зовнішньої агресії.
А от те, що стосується гарантій для України, оцей механізм до кінця не був розпрацьований. І тому, коли ми кажемо, діє, не діє Будапештський меморандум чи частково діє, то треба розуміти, що тут багато хто з учасників цього процесу не виконали своє домашнє завдання.
Та навіть попри це деякі фахівці твердять, Києву можна і потрібно апелювати до Росії щодо порушення норм меморандуму та нагадувати країні-агресорці, що вона порушила взяті на себе обов'язки поважати територіальну цілісність України.